сто вісімдесят перший день читання Кобзаря. Через всю творчість Тараса Григоровича Шевченка проходять біблійні сюжети, образи та мотиви. В книзі книг він черпав натхнення впродовж усього свого життя, знав на пам'ять багато псалмів та віршів. Єдина моя втіха тепер – це Євангеліє. Новий Завіт я читаю з благоговійним тремтінням, писав поет одному зі своїх листів. Часто поет брав біблійні тексти як основу для форми, змісту своїх творів. Прикладом у повній мірі може слугувати творчість останніх літ його життя, де назви творів яскраво свідчать про біблійні мотиви. Це Юродивий, Неофіти та, звичайно, Ісаїя, глава тридцять п'ята. В книзі книг тридцять п'ята глава Ісаї являє собою пророцтво про життя єврейського народу. Тарас Шевченко також пише пророцтво, взявши книгу Ісаї як джерело, але він пророчить щасливе майбутнє українському народові. Пише він вірш, уживаючи заклики, характерні для Святого Письма. Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая. Тарас Шевченко писав пророцтво, вже тяжко хворіючи після заслання, передбачаючи, що жити йому залишилось недовго. Він щиро вболіває за те, якою буде батьківщина, коли його не стане. Тарас Григорович передбачає, що в імперії під тиском громади все-таки за кілька років скасують кріпацтво, і люди будуть вільні, вони зможуть скинути з себе гніт панів та царя. Колишні раби отримають свободу. Тоді і спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Вас сам Бог визволяє, каже глибоко віруючий поет. В цьому відчувається докір, але не ви самі себе визволяєте, богодухи незрячі. Навіть сама природа оживе, коли люди отримують волю. Тарас Шевченко змальовує у вірші чудові картини весін-, е, весінної природи, що радісно оживає після довгого гніту, а злодії отримують покару, і в новому світі їм вже не буде місця, і пустинно опанують веселі села. Такими словами закінчується пророцтво поета. Будь ласка, цей вірш тільки, поки що цей.
Ісая глава тридцять п'ять.
Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая, квітчастим злаком розпустись, рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє, луги зелені, береги, і честь Кармілова і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим, золототканим, хитрошитим, добром та волею підбитим, святим омофором своїм, і люди темнії, незрячі, дива Господнії побачать. І спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтеся, богодухи, не лякайтесь дива, все Бог судить, визволяє довготерпеливих вас убогих і воздає злодіям за злая. То йді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю, помайнують, німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебрь пустиня неполита, з цілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть. Оживуть степи, озера і не верстовії, а вольні, широкії, скрізь шляхи святії простеляться, і не найдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи, раді та веселі, і пустині опанують веселії села.
Добре, дякую. Хвилинку. Є в Тараса Шевченка теплі, щирі слова, присвячені жінці. Господь послав тебе нам, кроткого пророка. Ці рядки створені у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, коли Шевченко повернувся до Петербурга після заслання. Вони написані на честь чарівної жінки-письменниці Марко Вовчок. Пророком і своєю донею назвав поет Марка Вовчка. І це чи не найвища оцінка творчості письменниці. Будь ласка. Марку Вовчку. Марку Вовчку.
Недавно я поза Уралом блукав і Господа благав, щоб наша правда не пропала, щоб наше слово не вмирало, і виблагав. Господь послав тебе нам, короткого пророка і обличителя жорстоких людей неситих. Світе мій, моя ти зоренько святая, моя ти сила молодая, сві... світи на мене і огрій, і оживи моє побите, убоге серце неукрите, голоднеє, і оживу, і думу вольную на волю, і з домовини воззову, і думу вольную, о доле, пророче наш, моя ти доне, твоєю думу назову.
Читаємо рядки Шевченкової поезії, і серце переповнюється світлими почуттями. Душа співає, як співає для нас своєю поезією великий Кобзар. Безліч творів самого Шевченка було покладено на музику багатьма композиторами. першого жовтня тисяча вісімсот сорок шостого року Тарас Григорович прибув у губернське місто Кам'янець-Подільський. В Кам'янці-Подільському багато костелів, церков. Часто Шевченко заходив до церкви, слухав духовні співи. Тут він познайомився зі священником Крупицьким. Пізніше, будучи в квітні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року на студентському вечорі в Петербурзькій медико-хірургічній академії, зустрів дочку, красуню знайомого священника, і присвятив їй вірша «Така, як ти, колись лілея». Зараз прослухаємо у виконанні самого композитора дану пісню. А текст? Це читати. А текст може? Текст. Цієї пісні. На цьому читання сьогоднішнє закінчено. Дякую за увагу.
Галина Михайлівна.
Вийшло так.
Дякую.